Дмитро Кулеба схвально висловився про звіт Організації з безпеки та співробітництва у Європі, підготовку якого ініціювали у березні сорок п'ять країн-учасник О Б С Є у рамках Московського механізму для розслідування депортації дітей з окупованих Росією територій України. Висновки звіту потужні. Дії Росії називають воєнними злочинами і злочинами проти людяності. Наполягаю на тому, що Росія має повернути наших викрадених дітей і відповісти за свої дії, заявив Дмитро Кулеба. Тим часом на тимчасово захопленій території Запорізької області загарбники спонукають жителів евакуйовуватися до окупованого Бердянська. При цьому дітей хочуть вивозити примусово. Про те, що відбувається на окупованих територіях і які репресії проводять загарбники, будемо говорити далі із Павлом Лисянським, директором Інституту стратегічних досліджень та безпеки. Добрий вечір.
Слава Україні!
Вітаю.
Тож питання викрадення українських дітей стало предметом розгляду Міжнародним кримінальним судом в Гаазі. Навіть видано ордер на арешт Путіна. Чи вплинуть ці дії на вирішення цієї жахливої ситуації? Це перше питання. І чи росіяни продовжують вивозити українських дітей в Росію для їх асиміляції?
На сьогоднішній день ситуація змінилася дуже потужно з грудня дві тисячі двадцять другого року щодо примусової депортації дітей до тимчасово окупованої території Російської Федерації. Тоді ми з колегами випустили звіт, який обґрунтовує і показує, да, тобто звіт, до речі, є на сайті Східна правозахисна група, кожен ваш глядач може з ним ознайомитись. І там ми показали, що ось ця примусова депортація дітей – це добре спланований злочин Російської Федерації, направлений на знищення кількості українців. Да, пам'ятаємо вислів «Хочеш перемогти ворога, воспитай його дітей». Да, це перше. По-друге, підвищити демографічну складову Російської Федерації, тому що в них зараз проблеми п'ятдесят, за їхніми підрахунками, у них зараз а, молоді, етнічної молоді, мається на увазі чеченці, дагестанці там і інші, буряти, на п'ятдесят відсотків більше, ніж е, молоді слов'янської наружності. Тому вони запровадили ці дії. Ну і головне, вони хочуть е, знищити у дітей а, українську самоідентичність, тому перед тим, як а, на сьогоднішній день, перед тим, як депортувати дитину, вони е, прийняли там всі укази, загалом указ номер дев'ятсот двадцять один а, диктатора Путіна від дванадцятого Від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять другого року про а, примусову відмову від українського громадянства навіть для дітей до чотирнадцяти років. І ось коли а, ця система запрацювала, а, ми про це оприлюднили, там засоби масової інформації, всі журналісти, і ваш канал, я впевнений, про це говорили, так? Правозахисники українські працювали дуже багато, і це показало свій результат, ордер на арешт Путіна. Потім резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи. Це визнано геноцидом, це визнано злочином проти людяності фактично. І тепер Путін, навіть ми бачимо, навіть в ЮАР він там то їде, то не їде, да, ми бачимо, що обмежили його просування. Ось після цього, після цього, що я вам розказав, ситуація змінилася. Зараз вони теж проводять депортацію дітей. Але як проводять? Проводять тайно. Перед тим, як дітей перекинути за кордон Російської Федерації, тимчасово окупованій території, вони фактично а, секретять персональні дані дітей. А, вони ж кажуть, начебто кордон прибирали. Ну, там же раніше були так незаконні збройні формування Д Н Р, Л Н Р, вони казали, прибрали кордон, вони ж територію анексували. А по суті ні, там працює прикордонна служба Російської Федерації, але в них немає прикордонної служби, у них є підрозділ Федеральної служби безпеки тире Прикордонна служба Російської Федерації. Тобто ФСБшники на кордоні чергують, вони секретять прізвища, вони не дають ходу цим спискам, тому що і в мене були списки дітей, яких вивезли, не всіх, але тим не менш. А коли ми випустили звіт в грудні, у них є такий координаційний гуманітарний штаб Міністерства оборони Російської Федерації, де вони випускали бюлетені і показували, скільки людей перетнуло кордони. Ось на грудень дві тисячі двадцять, на грудень дві тисячі двадцять другого року у них була цифра сімсот чотирнадцять тисяч дітей перетнули кордон тимчасово окупованої території України Російської Федерації. Після того, як ми це зафіксували, зробили принтскрін, оприлюднили звіт, вже в січні в них ця цифра зменшилась на сто тисяч. І той же, той же бюлетень їх за грудень, там вже були інші цифри, але ж ми все встигли зафіксувати, ми це зафіксували. Тобто вони намагаються скрити зараз свої діяння. Інше, інше питання, що вони проводять зараз на тимчасово окупованій території глибинні медичні обстеження для дітей. Тобто, чому так? Коли вони е, на початку військової агресії почали е, депортувати дітей, мало хто знає, мало хто про це говорить, е, вони ж показували дітей, яких забрали з дитячих будинків на тимчасово окупованій території, робили з них пропагандистські сюжети. Е, Багато росіян купилися на цю пропаганду і пішли всиновлювати дітей.
Ну, так, це ж модно, там пропаганда, ну, спасти дитину, але в них соціально-економічний стан погіршувався, робочих місць не вистачало, примусова мобілізація, чоловіків вбивали, а тут ще виявилося, що у багатьох діточок, яких вони всиновили, ну як всиновили, взяли до себе, да, тобто взяли до себе дітей, яких вкрали, правильно так буде сказати. А в них виявились хвороби. І вони їх просто як товар почали віддавати в зворотній напрямок. Це все в звіті зафіксовано, розумієте? І тому, і там, і там почалися протестні настрої. Там є в звіті, ми прям е, робимо принтскрін публікації одної з російських правозахисниць, яка наближена до Кремля, яка пише, що зараз е, не час усиновлювати там дітей на патріотизмі і таке інше. І вони виділили за підписом Мішустіна, да, це прем'єр окупаційного уряду Російської Федерації, кошти з резервного фонду Російської Федерації на проведення медичних глибинних обстежень дітей на тимчасово окупованих територіях України. Вони це проводять. І цей документ теж є в цьому звіті. Так ось, вони проводять медичні обстеження. Ті діти, які не пройшли медичне обстеження, вони їх залишають на тимчасово окупованій території, а здорових дітей вони забирають. І зараз ці медичні обстеження тривають на тимчасово окупованих територіях. Тому я роблю висновок, що якщо тривають медичні обстеження, вони навіть залучають лікарів з Російської Федерації для цього на тимчасово окуповану територію проводять, значить триває і примусова депортація дітей. Ось. І тому ситуація така, що вони їх продовжують депортувати, але процес уповільнювався. Ми, я розумію, що ми вплинули на те, що вони, скажімо так, занепокоїлись, щоб вони перестали це робити, але вони змінили алгоритм. І зараз ось нещодавно ця фейкова омбудсменка, так, Марія Львова-Білова сказала в якомусь інтерв'ю там іноземному каналу, що ми дітей, коли забираємо, ми не відбираємо у них українське громадянство. Це, ну, ми видаємо російський паспорт, але українське громадянство не видаємо. Це брехня. Дивіться, в Російській Федерації діяв закон, який забороняв росіянам всиновлювати дітей іноземних держав. І вони змінили цей закон, ну там указ Путіна, вони указом Путіна це змінили тільки в травні дві тисячі двадцять другого року. Ось. І е, вони не мають права, але вони змінили закон тільки для того, щоб ця дитина е, отримала е, по спрощеній процедурі громадянство е, Російської Федерації. А як я сказав, потім в грудні вони е, Узаконили процедуру, ну для себе узаконили, ми розуміємо, да, відмови від українського громадянства. Тому на сьогоднішній день вони повноцінно відбирають громадянство України за їх законами, громадянство України у дітей, видають їм за спрощеною системою російський паспорт і інтегрують в російські сім'ї. А тим росіянам, які пішли на те, щоб забирати до себе крадених дітей, дітей фактично теж пособники, те, що вони їх забирають. Вони спочатку повинні пройти е, ідеологічні курси з виховання цих дітей.
У мене мороз по шкірі від того, що ви розповідаєте.
Пане Павле, це просто воно повертає в якісь ситуації сорокових років і нацистської Німеччини, які ставили над людьми різні досліди, і вся оця історія просто перед нашими очима зараз твориться, але руками рашистів, як Верховна Рада вже визначила законодавчо, яких правильно треба називати, бо це просто, це не то, що неймовірно, це неможливо в це повірити, що таке може відбуватися в такий час, так, в двадцять першому сторіччі, коли країна-агресор вимальовує цілу стратегію знищення сусідньої країни, використовуючи при цьому, відбираючи найдорожче дітей і асимілюючи їх, роблячи їм огляди медичні, повертаючи їх, це просто, просто неможливо.
Дітей, ну, так. А які цифри? А які цифри? Чи відомо, скільки наших дітей зараз знаходиться там?
І головне питання, як ми будемо їх потім повертати.
Так.
Ну, дивіться, давайте так, залучимо інструменти УСІНТ, да, Open Search Intelligence, розвідки по відкритим даним. У нас є цифра на грудень сімсот чотирнадцять тисяч перетнуло. З цих цифр нам точно відомо, що за дві тисячі двадцять другий рік тридцять дев'ять тисяч дітей були депортовані через позбавлення батьків батьківських прав. Там і таке було, там же ж ось багато хто каже, що дітей депортували у тих, у кого немає батьків. Да? Ну, це брехня. Там запрацювали комісії з дотримання прав неповнолітніх. Я, ви знаєте, я ж сам з Луганщини, з тимчасово окупованої території. А, і, ну, там, тобто це моя, я займаюся дослідженнями політичних процесів захисту прав людини з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто там мимо, мимо нашої групи, там ще моя колега Віра Ястребова, не проходив жодний політичний процес. Так ось, ніколи там не було цих комісій захисту прав неповнолітніх. Вони запрацювали тільки коли почалася ось ця примусова депортація. Ну ось, наприклад, приходять люди якісь там з окупаційної адміністрації, у матері там троє дітей. Ну, звичайно, там батько працював на шахті, його примусово мобілізували, вбили або безвісті загинув, немає. Ось вони кажуть, так, у вас М-м, троє дітей, зарплата у вас яка там? Ага, там десять тисяч рублів. Ну ні, не можете ви прокормити троїх дітей. Одного залишаємо, двоїх забираємо. Проводять це рішення через окупаційний суд і забирають дітей. Тобто тридцять дев'ять тисяч дітей, це станом на дві тисячі двадцять другий рік, вони вивезли. сто п'ятдесят тисяч про це хизувалась сама омбудсмен Львова Білова, да, російський, фейковий, да, тобто ще сто п'ятдесят тисяч, тобто вже рахуємо тридцять дев'ять тисяч. Якщо що ми поділимо цю цифру на десять місяців військової агресії дві тисячі двадцять другого року, то виявиться, що плюс-мінус вони по двадцять тисяч в місяць вони депортували. Ну, приблизно на сьогоднішній день можемо сказати, що зараз процес уповільнився, дітей, ну, не так багато стало там, можливо, вони якось процеси притормозили, але десь можна рахувати, десь процентів на шістдесят процес уповільнився, а сорок процентів залишився. Плюс я рахую всі цифри ще й те, що вони проводять медичне обстеження дітей, якусь кількість дітей вони залишають, якусь кількість вони віддають. Тобто і того можемо рахувати, що більше двохсот тисяч дітей примусово депортованих, такі цифри є. Це ще раз, да, з позначкою на е, відкриті дані. Ну, це я так при вас е, зробив такий короткий розрахунок того, що ну, наша команда робить глибинно і, ну, тобто, більш детально. Да? Тобто був би час, я б ми б детально про це, да, сказали, що, де, як. Але ось на такі цифри ми можемо розраховувати. Наша влада каже дев'ятнадцять тисяч, але вони кажуть дев'ятнадцять тисяч тих, хто для них звернувся. Я хочу сказати, що дев'ятнадцять тисяч офіційних звернень, вже більше дев'ятнадцяти тисяч, на момент виходу нашого звіту в грудні дві тисячі двадцять другого року їх було, ну, здається, шість. Тобто за цей час, коли ми про це починаємо говорити, коли е, в інформаційний простір заповнений цією темою, люди починають звертатися. І ось ми бачимо, що сьогодні в нас вже травень дві тисячі двадцять третього року, кількість звернень офіційно зросла, і це добре, тому що е, родичі звертаються, роблять заяви, система починає працювати. Ну, розумієте, тобто не можна звинувачувати е, український уряд в тому, що вони не володіють цифрами. Вони оперують офіційними цифрами. Поки у нас немає контролю за окупованими територіями повністю, ну, ми не можемо повноцінно надати оцінку цим е, там злочинам і ідентифікувати кожну дитину. Але я завжди казав і кажу, що в Україні повинна бути створена державна е, служба або міністерство з питань репатріації. Пам'ятаєте, коли була військова агресія в дві тисячі чотирнадцятому році, з'явилась купа переселенців. Купа переселенців, да, тобто. І що було в дві тисячі шістнадцятому році, створили Міністерство з питань внутрішньо переміщених осіб. Е, ну тільки через два роки.
Не, ми не повинні зараз повторювати ті помилки. Но зараз ми знаємо, що багато людей примусово депортували, не тільки дітей. Про дорослих це окрема тема. Там працює програма «Мій соотечественник» з дві тисячі дев'ятого року. Вони депортують е, людей на тимчасово окупованій території. Е, ось у, у, у Львівській області є шахти, там працюють люди. На Донбасі теж були шахти, теж працювали люди. Але в дві тисячі двадцятому році окупант взяв і ліквідував, просто ліквідував, не закрив, а ліквідував шахти. Людей викинули на вулицю, борги не заплатили. І тут з'явилися російські компанії, які видобувають вугілля, і почали цих людей вербувати і забирати в Російську Федерацію, тому що ну, шахтарі, великий досвід, і людей почали кого добровільно, кого примусово туди переміщувати. Я до чого веду? До того, що у нас е, є проблема, депортовані люди до Російської Федерації. Свого часу Ізраїль вирішив цю проблему, створив таку організацію державну меті.
Пане Павле, ми дуже дякуємо вам, але, на жаль, наш ефірний час обмежено. Ми
Ви знаєте, я ще пригадав про одну людину, це доктор Ліза, яка починала цим займатися ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Єлизавета Глінка, їй пощастило, що вона загинула в авіакатастрофі, бо зараз вона би теж була в результаті під судом у Гаазі, і невідомо, чим би закінчилося це для неї. Ми вам дуже дякуємо за вашу роботу, за те, що ви робите, як ви стежите за нашим майбутнім, за тим, як рашисти намагаються знищити українців через депортацію наших дітей. Е, і хочу нагадати, що говорили ми із Павлом Лисянським, директором Інституту стратегічних досліджень та безпеки.